Напередодні повернення жінки за кордону, її чоловік, е, нарешті все-таки викинув з дому новорічну ялинку, до якої дуже звик за останні півтора роки. Отже, уявіть собі, дружина вперше за півтора роки повертається додому до свого чоловіка. колію швидкий з Варшави потяг прибував, я ще не вийшла із купе, а він мене вже роздягав. Додому я просилася, а він не чув, бо вже стогнав ну, упинись, вже наш состав де поїде, хоча би випусти людей, що їхали зі мною вкупи, і квіти подаруй же ці, що ти весь час тримав в руці, нас врешті вигнав провідник. Пішли поїсти в Кивсі, вбиральню я зашла на мить, а він вже там і без трусів, кричить у двері не гаді. Коли ми визвали таксі, т, назад зі мною, ж, звісно, ж сів, ой що в том ланосі було, у водія вспотіло скло, хоча в таксі у пішок, і Поставив п'ять зірок, закриті двері в наш під'їзд, він озирнувся, знов подліз, де ж та консьєржка Боже мой, ще скільки стукать головой? у ліфті знов він за своє, я кажу. Він дістає, Кажу йому не встигнеш ти. він принципово вся встиг. Вже стільки раз була твоя ні разу ще. Переступили ми поріг. Він.